Трояндочка Country Spirit Lady в мене підписано, але в інтернеті я знайшла, що це Country Spirit Louisa. Ось так вона відцвітає, вже дві квіточки відцвіли. Така е, перше її цвітіння у мене після посадки, весняна посадка. І така краса вже наросла. Компактний, широкий кущик, дуже гарна трояндочка, дуже велика квіточка і листячко гарне в неї. Ну, на перше цвітіння трояндочка безподобна. Запаху вона не має, але дуже-дуже гарна. Білий шоколад, друге цвітіння. Кущик в нього не широкий, але в тому році в нього квіти дуже великі і дуже гарні. Троянди люблять прохолоду і вологу, хоча вони і хворіють більше, але не всі сорти. Є сорти, які хворіють регулярно, хоча робиш профілактики, і вони мусять перехворіти. І є, які постійно зелені і нічого їм не страшно. Трояндочка Мохана, Ваніла Фрайс своїми розкішними китицями, такими гарними. І під колір також зацвіла трояндочка Відинг Піано. Така розкішна, розкішна красуня. Зараз друге цвітіння і всі квіти вибивають високі пагони. Але я їх не обрізаю. Мені подобається їхня велич. Переходить на цвітіння Вестерленд. Я його обрізала на метр, а то він дуже вже розкинувся, то вже навибивав квітів, буде цвісти. Трояндочка ніжна, пахуча метаморфоза. Такий дуже цікавий в неї колір, кофейний, з такими переливами. Вже вона цвіла. Є відцвівші квіти, вона вже пішла на друге квітування. Перший рік в моєму садочку. Також така ніжна красуня, теж з новинок. Така в неї серединка, пелюсточки такі дуже гарно, закруточка в них з такими зубчиками вискладені. Романтик антик. Також трояндочка пахуча. І так виглядає перехід на друге цвітіння в мене поступово. Трояндочки відновилися, а то, я думала, попропадають, вже набрали росту кущики, а то сиділи такі не дуже пишненькі, але вже трошечки краще. Джульєта. Така краса двохколірна, просто як вогонь світиться. Хай Меджік. Має запах. Трояндочки прихворіли, мають мучнисту росу. Ночі в нас холодні. Обробляю їх і підливаю своїми настоянками під корінь. Це нові гортензії набором я купила. Ще всі не цвітуть, але дуже гарні в них шапки. Назвів я не знаю. Така, така краса. Це один кущик, це інший, і це інший, третій, і четвертий, і п'ятий заховався, а п'ять ще не цвіте.
Почала квітувати в другому цвітінні полючка, концерту. Англієчка відпочиває, набирає бутони, ромашечки вже квітують, мабуть, місяць. Зараз дуже такі гарні кольори квітів насичені. Ще одна трояндочка. Вона вже квітувала минулого року. Річмонд Парк. Гарне в неї листя, немає в ньому борошнистої роси. І трояндочка Динаміт. Вона знизу світліша, зверху темніша, така вся бархатна. Біла трояндочка, назва в мене загубилася. Така вона повна, дуже гарна. В тому році в неї повні квіти. Всі роки вона мала напівпусті. Вона вже в мене дуже давно, і вона в мене постійно стояла під знаком питання, щоб її віддати комусь, хто захоче, в подарок. Але вона показала себе дуже гарно. Ось така в неї закруточка. Гарна трояндочка вийшла. Ірина, розкидистий кущик, і імператриця в тому році, я думала, вона в мене всі кущики попропадають. Вона завжди така широка, багата, велика. А тут чисто пропадала після тих морозів і вже відновилася. Гарна троянда. Трояндочка Метрополітен в мене підписано. Такі в неї дуже білі квіти і дуже їх багато. Лілія квітує і та частина.
Квітує в мене Сільва Пінк. Перше її квітування, така маленька красунечка. Ледь ловимий запах. Трояндочка Жанна Маро, вся в мучнистій росі. Гарна біла, білосніжна. Друге її цвітіння. Легенький має запах. Жанна Маро. Трояндочка Корвет, друге цвітіння. Червоно яскравий колір, оранжевий такий. Юріанда, Помпонела пішла на друге квітування. Еді Мічел. От Еді Мічел. Ніякої борошнистої роси, ніякого признаку хворобів. Бачите, листя глянцеве, аж переливається. Pink Expression. Така завітушечка. Тоже листя в неї таке шкірясте, глянцеве, але на молодих пагонах є трошки мучниста роса. Має легенький запах. Мій кліматіс скоро завалить всю опору, настільки зацвів і настільки він важкий. Тут в мене дира, я відсадила е, дрібноквітковий кліматіс в іншу сторону, тому що він заступив мені білий квітуючий. І він перестав у мене цвісти. Він ціле літо минулого року цвів. Зробив е, таку, бачите, не пляму, а ось такий холод йому. І я його пересадила. Надіюся, вершок буде цвісти. І так, рококо яскраво червоне, Алегрія, Павлова, лимон рококо.
З такими гарними квіточками. І ще одне рококо кандрі. Кандрі рококо. І ще одна моя клумбочка. Цинарія. Мадам Помпадур. Така двохколірна розова трояндочка, друге квітування її. Низькорослі бордюрочки, спреючка вже гарно цвіла, і перше, і друге квітування. Трояндочка Макарена, така гірчичного кольору. Тут наросли гілки з плетистої малинової, лілейники під виноградом, гортензія, блакитна лагуна, але я її не підлила нічим кислим. Так що красуня називається Ліонс, має ніжний запах і дуже гарна трояндочка. Також перше квітування. Леді оф Шарлот вже розкинулася на друге квітування. Гортензія і повна гіпсофіла. Маніфест парфум. Така вона ніжно-розова. На роботі вона у мене вже велика, висока, а тут з пересадками вона притупилася. І так, конфеті, і англіючка вже відцвіла, має одну квіточку, тис. Подарок племінниці. Трояндочка, не знаю її назви, така ніжна, цвіте дуже довго. Перейшла на цвітіння з квітами, гарний сорт. Так, спрей трояндочка Сан-Сіті. І ось така красуня моя Сім Сілібім.
Трояндочка Моніка набирає також росту. Дуже гарні зараз кольори пішли в тому тижні. Трошки похолодало, трошечки ночі стали тепліші. Трояндочка Ельторо, і там спрейка розова, і лілейник. То в мене попідкидала з прополки трави попід яблуні, мохана, меджік, спрей, Яна, New Fashion. Теж вона з роками в мене була дуже така під знаком питання, що я її хочу віддати. Але в тому році, напевно, я вже подумала, що треба з ними всіма розпрощатися, з частиною розпрощатися їх, і вони не хочуть від мене йти. То троянди я привезла з Польщі високі, назви їх не знаю. Такі вони до двох з половиною метрів пагони видають. Такі вишневі. Такий ледь вловимий запах. Ла перла квітує і трояндочка Гран-прі. Така червона, яскрава квіточка. І трояндочка зелена, плетиста, грін. З такими дрібними квіточками скрученими. А біля неї П'єр де Ронсар, який в мене теж пересортом, на місце Айворі. Так в мене виглядає квітничок мій з другої сторони, коли йти знизу вверх. Вувузела Голд.
Такими гарними квіточками Magic Mocha квітує. Такі розово-салатові і трояндочка ківі, а може й не ківі. Хто знає, може підсказати. Така вона зеленкувата. І яка називається Альянс. Трояндочка, яку я віддала добрі руки людям. І відламується мені одна гілочка. І знайома моя каже: візьми, посади її, може нащепиш. А ця гілочка зацвіла мені трояндочкою. То була вкорінена раніше мною троянда, яка мала таке всередині розгалуження, і воно відламалося, коли я її віддавала, викопувала. І то вже не перший раз, що коли я віддаю троянди, щоб зменшити кількість своїх саджанців, то вони хочуть в мене остатися. Я розумію, що мені їх забагато, але ну, що мені з ними робити, як вони всі такі гарні. Трояндочка Сафіна, теж друге її квітування, лілії вже замикаючи відцвітають, бо вже пахучі пізні я вже зрізала, вже відцвіли. Моя арочка наросла і зацвів кліматіс, такий світло-сиренєвий, дуже гарний колір. Я його звідси буду забирати, він вже теж перейде в інші руки, бо тут буде затісно їм. Манчестер Кафедрал перейшла на друге квітування і захворіла мені плямистістю. Зараз я розвела і буду підливати все під корінь.
Так виглядає моя арочка. І так виглядає моя англійська троянда, яка теж ще ні одного року така гарна не була, як в тому році. І що мені робити? То я хотіла зменшити кількість своїх троянд. А вони мене так люблять, напевно, що вони кожна хоче показати, яка вона гарна. Вже відцвітає квіточка. Колір насправді її не сиренєвий, а вишневий, але зараз вона видала такі сиренєві кольора і має ніжний запах. Так, звідси мої ромашечки і біла сенсація також зацвіла вже по другому разу і також має чорну плямистість. Хризантема просто таким ковром розрослася, розкинулася. Вже так довго вона квітує, завжди вона тільки зацвіла і зразу робилася така відцвівша погано. <clears throat> Але в тому році вона теж мене дивує своєю красою на протязі вже місяця. Вона квітує. Грунтопокрівні, які відцвіли і також готуються вже на друге квітування. Прикотлей, невтомна трудяга. Є в мене також хвороби, з якими я борюся, і профілактика йде, і, і погода робить своє. Бачите, над цим треба працювати. Без назви красуня. Тут етикетка теж загубилася. Дуже гарна трояндочка.
Deep Water. Трояндочка. Трояндочка Айсфогель набирає бутонів і П'єр де Ронсар. Нема багато, але поодинокі є. І дивіться, яку вона висоту взяла вже до трьох метрів. Також вона в мене прихворіла. Хоча завжди вона трималася здоровою. здоровою. Трояндочка Візантін на бутончиках. І така моя красунечка Мері Бері Роуз. Як не показати вам таку красу? Я показую, що в мене також є по-всякому. Як є, так і показую. Дивіться, які гарні квіти набиті. Також є, бачимо, признаки хвороби. Каріна підписана вона у мене. Пише Джесіка. Деякі я назви вже уточнила, а більшість ще треба над ними працювати. Трояндочка Евелін вже пішла на друге квітування. Такі ніжно-розові квіточки. Кущик широкий, великий. Один я вже віддала, на його місце посадила іншу вже троянду. І трояндочка Верану, Ред Піано відцвітає, вже теж переходить на друге квітування. Вона зацвітає пізніше, але вже встигла процвісти і сусідній кущик вже набрав бутони на друге квітування. Це в мене два молодші і старший. Лариса завалилася на опору з кліматіса. Частина її цвіте, половина ще на бутонах.
Вона рахується ґрунтопокрівна і кліматіс такий з голубим відвід... обвідком. Теж цвіте від весни. Анемона. То як хмаринка перхаюча. Її квіточки, її метелики заворожуючі.